Друзі, всім величезні вітання! Ви на каналі Жити в балансі і з вами знову я, Таня Скрипник. У сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як я роблю заготовку на зиму для омлетів. Це дуже смачна, корисна, вітамінна заготовочка із болгарського перцю та помідорів. Я вибираю сорт сливка. Ці помідори м'ясисті, тверденькі і гарно підлягають заморожуванню. Їх також можна заморожувати кружечками для піци. Рецепт такого омлету покажу на своєму каналі. Спершу е, потрібно почистити усі перці, так як ми це робимо звичайним чином. Видаляємо серединку. Це дуже класна заготовочка, яка взимку переносить нас у літо і додає нашому раціону вітамінів, барв і гарного настрою. Отож, нарізаємо перець ось такими смужками, а далі невеличкими кубиками, трикутничками, квадратиками, як вам подобається. Ось так. Робиться все дуже-дуже легко, швидко. Ви знаєте, морозильна камера – це дуже-дуже зручно. Ти вже менше займаєшся консервацією, не використовуєш оцет, час свій. Просто закидаєш у морозилку овочі, а взимку використовуєш їх для приготування своїх улюблених. Такий перчик можна використовувати не тільки в омлетах, але додавати його і в супи, і в рагу, і в інші страви, які ви самі придумаєте. Ось я вже всі три перчики порізала. Далі черга за помідорами. Розрізаю помідор навпіл, прибираю ось цю задню частинку, далі кожну половинку також навпіл і ріжу на ось такі частинки, кубики.
Так нарізаю всі помідори. Друзі, ось всі мої овочі, в даному випадку томати і перець, готові, нарізані. І залиш, залишилось їх лишень розкласти по контейнерах для заморозки або по пакетиках, які спеціально підходять для морозильної камери. У кожен, у кожен пакет викладаємо необхідну кількість. Я, наприклад, роблю там на дві порції. Викладаємо рівномірну кількість перцю та томатів у переміжку, так, щоб ви використали це за один раз. Я використовую пакети, тому що мені так економніше. Ось таким чином. У мене морозильна камера не дуже велика, тому роблю такої заготовки помірну кількість. Якщо ж, якщо ж у вас, у вас є достатньо місця, можете зробити побільше. Ось так викладаєте у пакетик і закручуєте. Це дуже легка заготовочка, з якою, мені здається, може впоратися навіть дитина. Тому сміливо залучайте до цього процесу і ваших діток. Вони, наприклад, можуть вам допомогти розкладати суміш по пакетах. Легко і просто. Купили овочі, помили, нарізали їх і заморозили. Це той тип овочів, які не потрібно підварювати, проварювати чи якось попередньо обробляти. Я вже завершила розфасовку. Зараз відправляю мої заготовки до морозильної камери, щоб взимку мати можливість насолоджуватися свіжістю літніх овочів.
У мене вже тут заготовлений кріп, петрушка, щавель для зелених борщиків. І ще буде болгарський перець і томати. Не полінуйтеся, зробіть таку заготовочку восени. Порадуйте своїх близьких.